Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. Сьогодні вам покажу, розкатка у нас заїхала знову. Ось така тележечка. Можна регулювати висоту. Ось на таких колесах. Вона продається з ось такою рамою. Їздить вона по цій рамі. Так само тут регулюється висота. Тут на неї стає ось така поперечина. І тут поперечина. З дерева. Ціна цієї розкатки в зборі тележка плюс рама сама шістнадцять тисяч коштує зараз. Також ви можете придбати окремо саму тележку. Буде на інших дисках, не дисках, колесах. Ось так виглядає це все діло. Проварене. Вже багато таких продали, люди брали, залишились довольні. Дуже зручно. Встановив, розкатив, поміняв запчастину якусь і встановив обратно. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Ось контакти. Володимир, Литва, Латвія, Сергій, Молдова. Це мій номер телефона, по якому можете звертатись за заказом. Це Володимир та Сергій займаються перевезенням товару. В них ви можете уточнити, яка вартість доставки буде. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.